Так, ще одна хуйова сторона роботи на фурі, що ніде не є місця для КАМАЗ. Тут, допустим, стоять вже фури, но воно для легкових машин, тут є знак, по-моєму, там десь в началі. А воно не за те, що їм нравиться зайобувати легкові машини та КАМАЗ там кладуть, а за те, що місця не є ніхуя. Та кладуть де доба є місце вообще, а спати треба. Та й ото я кажу. Ну, пак тахограф і, і в цілому пак людина має спати, нахуй. Ну, отак мяцкається КАМАЗ, десь поклало. Подекого в'єбе всяких, де автобуси, похуя, що робити. Ну, ну там фура, видите, з тим з холодильником єбашить, там тарабанить мотор. В общем, хуйова сторона, що почти всі стоянки, блядь, повні для фур. Я вже тут покажу, вроді це знак, що там легкові мали би бути. Ну, все, все вдоль до заправки. Да? Так. Де та єблда? Блядь, темно, йобана в рот, ну. Думаю, видно. Ну, можу в'єбати світло. О, хоча. Ну, видно, да, легкова машина там, КамАЗ. А там стоять і знак світити. Ну а що робити? Міста не є ніхуя, все зайнято. О. Все зам'яцкано КамАЗами. Ту і вдолі, поперек. І похуй. Ну, о, весь. Ну міста не є. Ну, ще й знак не є, стоянка запрещена. Ну а що робити? Да де класти його? Міста не є ніхуя. Є хуй бичі. Тут один стояв коло мене, ну видно ж минут десять на автобусне місто сів. А що робити? Куди ся дівати? Хуй? Хуй бичі є місто, та Бог побив. Бог побив. Стаєш де можеш стати, не де ти. Мо, де, де, типа, по закону треба, по хуйону. Стаєш до бага. Де до, до бага є місто, та й похуй. Так. Е, та є болда. Ну, я думаю, видно вже до бога, що місто є хуй бичі. Так. У мене вже п'ятнадцять минут мало бути, ну. О. А думаю, є вже пак там уже все шаройоби тільки. Доки загрузиш на мого бога, доки се ото загрузить тахограф піздяний. Так.
Що ззаду не в'єбати там ніхуя, ну-ка. Так, намяцкати аварійку нахуй. Так, пуцк. О, все замяцкано, все. Ніхуя не є місце, хуй бич. А що? Кладуть як, як мож, де є місто вже похуй. Як получається. Ну. А, є вісімнадцять нормально. Давай. І всяк уся, усі стоянки на фуру, всі зам'яцкані камазами. Все є хуй бичі міста набагато, і Бог побив, де камаз покласти. Ну це така сторона.